Обожнюю фарширований перець з м'ясом і рисом, тому готую. Спочатку займаюсь фаршем, обсмажую цибулю на вершковому маслі і олії, перемелюю кусочок свинини, ставлю рис, хай вариться. О, цибулька в мене золотиста, додаю її до свинини, відварений охолоджений рис, сіль, перець. Гарно це все вимішую, і фарш мій готовий. Підготовлені, помиті, зачищені перчики проштрикую зубочисткою і начиняю фаршем. Тепер готую підливу або соус до моїх фаршированих перців. Цибулю, моркву підсмажую, потім додаю муку, теж її підсмажую до золотистого кольору. Далі томатне пюре, кружку води, десь триста-чотириста мілілітрів, сіль, перець, лавровий листочок до смаку. Прокип'ячую хвилинку-дві і зверху своїх перчиків викладаю цю підливу. Далі наливаю води, щоб мої перці були наполовину занурені у воду. І ставлю на повільний вогонь. Тушу годинки дві. І така смакота в мене виходить. На гарнір сьогодні своїм домашнім я відварила спагетті. Тому насипаю і кличу своїх домашніх.